Вітаю, новий день. Всім добрий ранок. сьома тридцять година ранку. Південь України, Миколаїв. Сьогодні дуже теплий ранок. І схоже, що буде дуже спекотний день. Вітру сьогодні вже немає. Вчора був у нас справжній буревій. Таке робилося. Сьогодні все стихло. Сонечко світить, є легенький вітерець, але він приємний. Я поливаю розсаду, рослини в парнику, ті, що посадила. Поливаю обов'язково кожного ранку, бо вдень спекотно, а в парникові спекотно тим паче. І рослинки мають мати вологу, щоб випаровувати, щоб не скручувалося листячко. Багато рослинок я вже висадила. Частину віддала вже татові. Ось, і думала, що парничок вже трішки звільниться від розсади. Але все одно ще багато є рослинок, ще потрібно буде висаджувати. Найближчими днями планую це зробити. Вихідні попереду, тож сподіваюся, що за вихідні все встигну. Ось так виглядає помідорчик. Ось, це гібрид Толстой. Такий гарний. Вже ось треба пасинкувати, прибирати ось ці бокові стебельки, які стебла, які він дає, бо я хочу його вести в одне стебло. Покажу вам, як ось уже перчики виглядають. Ось перчик, який в мене вже зростає. На цьому кущикові ще троє нав'язалося вже. Ось один, два, три і ось четвертий перчик. Зараз покажу. Ось він. Вже чотири перчинки. Ну, ще вони не стиглі, ще їх рано споживати. Нічого, будемо чекати. Ось також помідорки. Ось такі вже кущики величенькі. Хороші в них такі стебла. Як я їх висаджувала, вони такі були дохленькі. Я переживала, а нічого, ось вони добре зростають.
Я помітила, що в цій землі, яку купуємо ми для розсади, це в ній добре, щоб рослинка тільки от зійшла і все. Потім її треба пересаджувати, робити самому суміш і саджати туди рослину. Тоді рослина добре розвивається. Ну, це мої спостереження, це мої думки. Ось кожен, звісно, робить так, як йому подобається, як він вважає за потрібне. Перчики я саджала десь по одному, а десь по два. Так я вже саджаю не перший рік. І так я і в відкритому ґрунті саджаю. Так кущики підтримують одне одного. Коли сильні потужні вітри і зливи, то вони не падають так сильно без підв'язки. Ну, а ще в умовах півдня, то вони притіняють трошки одне одного, для того, щоб не сонце не так сильно їх обпікало. Це баклажанчики, це ті, які я саджала останніми, баклажанчики Сара. Добре вони виглядають, але вже також потрібно їх пересаджувати у відкритий ґрунт. Можливо, сьогодні пересаджу. Так, а це що? Дивіться, якась нова рослина в землі була. О, бачите, ще в мене будуть новенькі бур'янці. Своїх же мені мало, ось ще будуть нові види бур'янів разом із землею. І так он, тут он також. Ті баклажани, от що зростали в теплиці, що я висадила найпершими тут два кущика експериментальні, ось він уже збирається квітнути. Ось уже квіточка на одному є і квіточка на другому. Але ті баклажани, що я вчора висаджувала в, пар... в відкритий ґрунт, то там уже також є дві рослини з квітками. Кукурузка зростає, вже теж на вихідних, можливо, її висаджу. А це диньки зійшли. З чотирьох штучок три зійшли. Полуничка в нас ось уже яка. Вже така біліє. Вже скоро, можливо, буде дозрівати. Полуницю я хоч і обробляла, але дивлюся, все одно на деяких листочках ось є така плямистість. Треба було б, мабуть, ще раз обробити, але не встигла я. Ну нічого, полуниці вистачить, її багато. А от дивіться, я тільки що щойно помітила, це з вами гуляю, без вас не бачила, дивіться. Вже червоніє полуничка в нас. Ось так, уже зовсім скоро. І ось уже скоро буде червоніти, дивіться. Буде полуничка. Обожнюю полуницю.
Помідорки непогано почуваються. Ось, ось їх щось під'їдає. Там взагалі два з'їло. А ці ось знизу під'їло, а верх, слава Богу, оставило. Навірно, вже наїлося, вже не змогло їсти далі. Добре, що хоч верхівочка є. Ось. Деякі такі трошки покусяні, а деякі взагалі ціленькі. Ті два, що в кінці з'їло гібрида, то я їх пересадила, поміняла і накривала їх стаканчиками на перший час, щоб нічого їх не поїло. Ну, я так думаю, що це я сама винна, що їх трохи під'їло, тому що я одразу замульчувала соломою і, мабуть, тут були мокриці. А також я з компостної купи возила компост. І там теж були мокриці. Це я бачила у пані Лідії, що в неї мокриці вночі їли перець салатний. То я думаю, що це могли бути мокриці. Тож, коли саджаєш, то не треба, наприклад, що ти сьогодні завіз компост і сьогодні саджаєш. Треба е, на декілька днів раніше завести, приготувати грядочку, а саджати вже через декілька днів. Можливо, вони за цей час встигнуть розповзтися. І не так будуть шкодити помідорам. І ці ось гарненькі стоять, ось помідорки теж. Нормально. Той рядок не так попід'їдало, а цей ось, що ближчий, взагалі з'їло. Ось тут немає взагалі помідора. Все, з'їло вже. Треба буде підсадити. Так, це перчики ті, які посаджені були. Перчики теж добре себе почувають, вони не в'янули нічого. Я з горщика дуже люблю пересаджувати. Рослинка навіть не помічає, що вона пересаджена. Собі продовжують зростати. І хоч у нас, я ж кажу, вдень вже дуже спекотно, і тридцять п'ять на сонці, я їх ще нічим не прикривала. І вони добре стоять. Сьогодні, можливо, завтра їх замульчую. Не стала одразу мульчувати, тому що, щоб не було так, як з помідорами. Мурах повно. Повно. Треба боротися якось, тому що їх відімо-невідімо. А це ось посадила ще високорослі томати. Теж посаджені були вони. З вазончиків я їх пересадила. І ось теж вони добре так Себе почувають. Не прив'яли. Вазончики поки що не прибирала, бо на них написана назва томату. А в мене ще немає тих стрічок. Я хочу підписати кожний томат, бо в мене вони, їх багато сортів. Хочу подивитися, де який сорт. Тому поки що вазончики не прибираю. Ось-ось отримаю стрічки, тоді підпишу і приберу вазончики. Саджала томати глибоко. Ось, аж по самі отак от листочки саджала. Отак. Томати можна заглиблювати. Це перці і баклажани не можна. А томатики заглиблювати можна. Тим паче це високорослі томати. Я взагалі хочу один рядок спробувати посадити в ямки. Я у когось з блогерів бачила в Ютубі, що помідора росте прямо в ямі. І потім досипають землі, і так вона зростає. Так що, можливо, я один рядок теж посаджу ще, я планую ще сьогодні висадити рядок високорослих, то теж, можливо, так от спробую посадити в ями, подивлюся, що воно буде. Так, ось така розсадка в мене. Це те, що я висадила, сьогодні продовжую. Так поволі я висаджую, тому що не маю багато часу на роботу на грядці. Роблю це такими шматочками, оскільки я працюю кожен день і тільки у вільний час можу це робити. Тож оце такий темп. Ну, сподіваюся, що вихідні пройдуть плідно, встигну більше. Грядочки роблю до метра шириною і між ними доріжки, щоб було зручно підійти з одного боку грядочки попрацювати і з другого, щоб на грядку на саму не ставати. Ось так, грядочка помідорів, потім низькорослих помідорів, щоб вони низенькі були, потім перчики трошки вище, потім будуть високорослі помідори. Бо сонечко сходить там, от зараз воно світить звідси, і сідає там. І так протягом всього дня рослинки будуть отримувати світло і не будуть затіняти одне одного. Такими сходинками вони ростуть нижче, вище і вище. А чим я сьогодні хочу підлити ті рослини, які я вже висадила, помідори і перці? Це ось таке живе добриво від «Жива земля». Біокомплекс Б Т У, біопрепарат збалансованого живлення, захист від хвороб з мікроорганізмами.
Біокомплекс Б Т У – це біопрепарат для збалансованого живлення та захисту від хвороб, безпечний для людей, тварин і бджіл. В складі природні азотофіксуючі бактерії, фосфор та калій мобілізуючі ґрунтові бактерії, фунгіциди бак... фунгіцидні бактерії широкого спектру дії. Що він дає? Мобілізацію фосфору та калію, фіксацію азоту, прискорює появу сходів, покращує приживання розсади та саджанців, забезпечує збалансоване живлення, захист від хвороб та покращує розвиток рослин, підвищує родючість ґрунту та врожайність. Застосовувати можна на томати, огірки, капуста та інші овочі, квіти баштанні, селера, петрушка, пастернак, кріп, цибуля, часник, бобові, буряк, картопля, плодові, декоративні дерева, ягідні кущі, виноград, суниці. Норма витрату для підживлення кореневе, тобто полив, тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води без обмежень. Можна повторювати кожні сім-чотирнадцять днів, тому що це біопрепарат. Тут тридцять п'ять грам в пачечці, якраз я зараз розведу це на десять літрів води. Мені потрібно десь два-три відра. От якраз зараз розведу і полю. Підливаю, у мене отакий ковшик на нуль сімдесят п'ять. Буду підливати, ну, десь по ковшику під рослину. А я перед цим, перед тим, як посадити рослини, висадити розсаду, я підливала, проливала землю Байкалом М. А десь це було днів п'ять тому. Але я не боюся, що я перебільшу, тому що в мене дуже бідний ґрунт, він не родючий, так що не завадить йому підживлення зайве. Так, ну я дивлюся, що відра мені вистачить тільки на один рядочок. Треба було купити мені більше цих пачечок, тому що на десять літрів води двадцять літрів це мені мало. Тільки вам розказала, що сьогодні вітерець зранку був приємний. На день знову піднявся вітер. Ну, не такий вже, звісно, як вчора був. Ну, все одно дурний, шквальний. Підлила я свою розсаду посаджену. Я думала, що я купила тільки два пакетика таких, а я така молодець, купила їх аж чотири. То мені якраз вистачило підлити всю посаджену розсадку. Зараз хочу прокопати ще ось тут один рядочок сьогодні. І ще висадити тут рядок високорослих помідорів. Оце цим зараз буду займатися.
І що я ще сьогодні хочу зробити? Оці огірки, це ось мертус, що в кімнаті на підвіконні. Зараз ось є в мене три штуки. Такі вже можна зірвати їх на салат. Ось вони. Огірочки, дивіться. Ось. Буде салатик. Зараз піду редиски насмикаю. Як я показувала, хто дивився відео, у нас ця сторона будинку заплетена дикорослим виноградом, таким декоративним. І їм вже тут темно, не вистачає світла. Мертус ще через те, що в нього листя велике, то він ще вловлює якесь світло, а зозульці зовсім погано. Вона майже перестала нарощувати плоди. Тому я хочу що сьогодні зробити? Я хочу їх якимось чином там відв'яжу їх і обережно перенесу в парник. І, мабуть, я їх перевалю. Чи залишити так їх? Ні, мабуть, я не буду перевалювати, я не зможу. Я, і, мабуть, їм підсиплю сюди землі. І отак у відрах в парникові вони будуть рости далі, бо тут їм уже мало світла. Ночі вже обіцяють потепління поступове, так що думаю, що приживуться вони, будуть вони там зростати. Бо шкода, можна отримати більше врожаю через те, що мало світла, огірків мало. Середина травня, і сьогодні ми вперше споживаємо салат зі свіжих овочів, вирощених на власній ділянці. Свіженька редисочка, огірочки, вирощені на підвіконні, цибулька зелена і салатик. Ось такий вітамінний коктейль. Дуже корисний і свій. Всім, хто зараз готується поїсти, поласувати смачненько. А погляньте, но, розпустився весь кущ, кущ. Це клематис кущовий, дивіться, який він гарний. Такий блакитний, такі квіточки в нього в розпущеному вигляді, такі листочки красиві. Така гарнюнька. Сьогодні також розкрився перший піон. Півонія перша. Це якась така квіточка дрібненька, взагалі-то він набагато-набагато більший. А аромат у нього, м-м, шкода, що камера не передає, як він пахне. І розкрився перший клематис. Він такий блідо-блідо рожевий і такий ще бежево-салатний. Дуже гарно. І будуть ще ось квіти, дивіться, які пуп'яхи.
І отак він, це той, що в мене плететься по старому винограду. Я вам показувала той, що я не прибрала виноград. І ось так пустила його плестися. Така буде природня опора. І так нехай він собі плететься вгору. Ось така буде, отут буде прямо так, все оце буде отак в квіточках. Ну, краса ж! Краса! Посадила я помідорки. Вийшло так, що я їх саджала в обід. Поки що на пару днів прикрила їх з такими стаканчиками, зверху камінюка. У нас такий вітер, все літає по городі. Доводиться придавлювати все. Хай поки постоять пару днів, щоб мокриці їх не з'їли. А тепер ось саджаю огірочки. Зробила луночки, теж внесла туди компост, перегній. Ось це огірочок Пасалімо. Дуже гарна розсада у Пасаліма і у Спіно. Кібрія теж непогана. Нас доганяє вже їх, а була меншенька набагато. Ось так ставлю і збоку притрамбовую землею. Збоку, не зверху, щоб не обірвати зверху корінці. І потім притрушую сухенькою землею. Отак. Це в мене тут парник такий, старий з арматури. І я саджаю їх під опори, потім пущу їх на опори, і вони собі будуть там витися по опорах і плодоносити. От. Так, посадила я. Це в мене Чайковський, Чайковський. Це у мене Пасалімо, Пасалімо. Тут вийшов один Шакті. Це один Гермес. Щось вони розпарувалися, не знаю чого. Це Кібрія. І це Кібрія. Ось так. І потім отак на опору їх пущу, і вони будуть отак от плестися зверху парничку. Лишилося ще в мене цих двоє. І тут ще трішки ось сходять. Нехай підростають. Я їх потім висаджу в інше місце. І ще ось тут сьогодні посажу другий рядочок Баклажан. Вчора один встигла посадити, сьогодні ось посажу другий. Викопала ямки, додала туди перегнію. Ямки не глибокі, тому що баклажанчики заглиблювати не можна. Вони не дають додаткових корінців, як помідори. Тому ось поставила в ямки. Зараз ось так підливаю. Чекаю, поки вода вбереться. Цей зовсім сухий. Отак все одно поливаєш розсаду, десь та й пропускаєш. І потім буду загортати землею. Все, баклажанчики посадила. Це у мене тут з краю Сара баклажани. Туди далі у мене баклажани Дестан. І ще далі Дюсак. А з цього боку у мене баклажани Фабіна і Візир. Фабіну я саджаю кожного року, це всім відомий гібрид баклажанів. А Візир, Сара і Дюсак я посадила цього року вперше. Тож будемо спостерігати, що виросте, які будуть плодики. А суничка червоніє прямо на очах. Зранку була одна ягідка, чи дві, вже три. Все, друзі, на сьогодні з городом все. Піду буду ще робити хатні справи. Всім бажаю миру, гарних врожаїв. Зустрінемося. Все буде Україна!